Сьогодні на огляді в нас подарункова електробритва в подарунковому боксі. Це так також позиціонується і виробником, тобто Gift Box for Men. А ось така маленька електробритва. Коробка велика, сама електробритва компактна, маленька. Ось така цікава у нас йде презентація. Ось так виглядає сама електробритва, але це ще не все. Тут зараз буде відповідь, чому, бачите, ось показую, чому велика коробка. Відповідно, тому що тут іще йде ось такий маленький чохол в подарунок. Відповідно, це може бути дорожній варіант. Ось така іде електробритва. О, я її одразу увімкну. Ось так вона виглядає. Тобто тут водонепроникна, маленька роторна. Тобто тут дві плаваючі голівки, U S B Type-C. А, і ось цей бокс, це маленький, це в нас тут комплектація. Тут кабель U S B, щітка для очищення. Ось. І також ось цей чохол. Давайте я вам ще детально покажу чохол. Він на замочку відкривається. Ось, будь ласка, тут можна покласти вже комплектацію і тут сама електробритва. Зручно ось так. Виглядає надійно, якісно. І можна навіть до брелка приєднати, і це буде ось такий цікавий сувенір. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна в нас на сайті trimmer dot in dot U A. Це Kemei K M, вибачте, Kemei C тридцять. C тридцять зараз я вам покажу, щоб вам може візуально комусь буде. Ось, будь ласка. А, я правильно сказав, K M C тридцять. Ось модель. А також ви можете замовити через Instagram, ви просто зробите скріншот відео, напишіть нам в Дірект, ми оформимо замовлення. Є самовивіз, Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Ми знаходимося біля Нової пошти, тут можна оглянути, забрати на місці.